Друзі, всім привіт! Всіх вітаю у новому відео. Сьогодні субота, вже вечоріє. Я вирішила прогулятися і вийти в Баріо де Санта-Крус, моє найулюбленіше місце. Дома сумно сидіти. Ввечері виявилось набагато більше людей. Сюди приходять в парку, бачу, отам наверху. Я люблю сидіти. Багато людей. Всі такі гарні, понаряджалися, нафарбувалися дівчата. <laughs> Приємно. Приємні, гарні люди на зустріч йдуть. Дівчата фотографуватися хочуть, а я швиденько пройду повз. Також любите ви вже це місце. Попуги. Краса. Вище підемо. Всім привіт поближче. Довгий вступ. Коли довгий вступ, втрачаються глядачі. Ну, постійні не підуть, будуть дивитися <laughs> до кінця. Всім привіт, всім гарного настрою. Е, про пиріжки. В минулому відео говорила, я їх все ж таки зробила нарешті, але відтягувала до останнього моменту і вже, напевно, <laughs> о восьмій вечора почала їх е, смажити. Е, квіти, нарциси, які мені так сподобались, аромат сподобався, Аліса захейтила. Вона тільки зайшла в кімнату, коли я її зі школи забрала, і сказала: фу, що таке? <laughs> Що смердить? Отак. Тому я зараз їх ставлю десь подалі від неї, від її місця, ну, де вона спить, від, від її дивану, бо він її напрягає. Позаду, ну, попереду мене такий гарний, чудовий вид. І вам трішки покажу. Е, так, з приводу коментарів. Всім величезна, величезна подяка за слова підтримки. Були й такі люди, е, людина, яка написала, що це заради контенту. Я дуже хочу, <laughs> я дуже хочу робити щось просто заради контенту, і щоб нічого такого не траплялося в моєму житті. Повірте, в мене вже був такий емоційний, психологічний стан дуже важкий, ну мені було дуже важко. Бо я ще також така людина, яка може е, роздути з мухи слона. Ну, не в цьому випадку, тут були свої там якісь проблеми, я не хочу і не буду озвучувати їх у влозі. Е, воно, ну, не треба того робити. Е, просто наше життя складається із безліч і гарних моментів, щасливих.
А також бувають якісь проблеми. І коли проблема за проблемою, воно це все нашаровується, чи як правильно сказати, шар за шаром все відбувається, і потім такий вибух <laughs> психологічний. Так, було в мене відео, коли я сказала, що повертаюся в Україну, тому що те, що сталося тоді між нами там, це для мене відбувалося вперше в моєму житті. Я не знала, як реагувати на то, я не знала, як з цим справлятися. І я, бачите, напевно, десь зробила неправильно, що я записала те відео, а потрібно було спочатку обдумати все добре, а потім вже говорити і приймати рішення. А я імпульсивно то все зробила в той час, а потім ми розібралися в тій ситуації і е, налагодили наше життя, налагодили наші відносини і пішли далі. Я знову зрозуміла, що ця ноша мені не по плечу, <laughs> що треба тікати. І взагалі завжди, напевно, в моєму житті так і було. Я зі всіх проблем, ну це я вже аналізую себе, я зі всіх проблем намагаюся втекти, а треба, напевно, зібратися і вирішувати. І цей влог також в першу чергу я аналізую себе, аналізую себе, все, що я розповідаю, про що, що я відчуваю. Хочу показати, а напевно не буде так видно. А, якщо ось так зробити, краса. Я все аналізую, аналізую себе, як я виходжу з тієї чи іншої ситуації, як, який знаходжу вихід, які емоції я відчуваю. Тому я хочу сказати, що надалі я не знаю, як складеться моя доля. Чесно вам скажу, я не буду нікого обманювати, навіть якщо ми е, помиримось, помиримось. З Женєю, я, з Євген, Євгеном, я одразу вам скажу. Ну, така, бачите, я людина. Якщо мені погано, я кажу про це. Плюс до того ж, мені хочеться, щоб влог був щирий. І коли мені погано, я кажу про це. Коли на мене є такі думки, що я хочу розійтися, тому що дуже багато проблем навколо крутилося, я про це сказала. Як буде далі, не знаю. Ну краса ж, ну краса. <laughs> Просто незвичайно. Гарно. Це просто мрія пити каву, дивитися на море, сонце сідає. Я вважаю, що це просто мрія. Ну, моя. <laughs> Моя мрія була, я ніколи цього не помічала, що в мене зараз є така можливість це зробити. Хочеться, щоб цей настрій неперевершений, який в мене зараз передався, позитивний настрій передався і вам також. Дуже хочу, щоб в вашому житті все було добре і щоб ви реагували м'якше на всі ситуації, які відбуваються. Буває всяке, буває і погано, буває і добре.
Цікаво, видно вам чи ні? На церкві, ось там, хрест світиться червоним. Треба туди зараз дійти, поближче подивитися. Я ввечері тут ніколи не була. Мені дуже подобається саме ввечері. Зараз я вже зробила висновок, що краще ввечері йти. Давайте, напевно, туди сходимо. Я все ніяк каву допити не можу. Так, я що хочу сказати. Кава кавою — це все класно. В мене останні два дні почалося... Пальці німіють. Великий палець і указательний. Не знаю чого. <laughs> З сусідкою розмовляла, вона каже, що це щось з серцем або анемія. Ну, анемія, кажу, не може бути, тому що я здавала аналізи. Коли? Коли? В грудні? В грудні, напевно. А, так, а в січні мені сказали, що все зі мною добре на прийомі. Тому, кажу, це не анемія. З серцем, ну, може, тому що дійсно я останнім часом дуже нервувала. І був такий стан у мене пригнічений, нервовий, тому може і таке бути. Але зараз я наче більш-менш спокійна. Це, напевно, може наслідки. Не знаю. Ну, може, ще щось, якийсь нерв десь пережався. Ну, я про це читала, знаєте ж, ми ж перше що робимо? Одразу в Google ліземо. Подивитися, що з нами не так. <laughs> І там такі були слова, що такі слова. Там було таке написано, що може щось, якийсь, ну, нерв руки зажатий, і тому німіють пальці. Так, он там видно вам, як хрест світиться. Зараз, зараз підемо туди. Мені написала людина, що як можна зі мною зустрітися і випити кави, <laughs> поспілкуватися. Я ніяк, <laughs> напевно, так. Буду відповідати щиро і чесно, ніяк, тому що я, я, ну, я не знаю вас, так скажемо. Я не хочу зустрічатися. Зараз. Не хочу зустрічатися з невідомими мені людьми десь, тому, тому ніяк. Це якби я там робила якусь зустріч, там підписників, окей. А так, ну, я не маю бажання, вибачте мене за це, якщо зможете. Ну, але щиро, чесно і відкрито вам про це розповідаю.
Alcaldesa, ese culito se mete una ola aquí. Ese culito de la alcaldesa, eh, coño. Tú, tú ahí, la gallegonera, la gallegonera,
О, вау.
Що це таке? Ой, там внизу просто чути такий шум. Сьогодні вихідний. Всі, напевно, збираються, йдуть відпочивати по барам, по ресторанам. Краса. Зараз хочу намалювати картину для людини на подарунок. Думаю, що намалювати поки що. Тільки, ну, думаю, що планую. А далі вже займуся цією справою. Зараз тільки починаю розбиратися в цих холстах. Не холст, як я сказала <laughs> минулого разу. <laughs> Полотно. Е, розбиратися тільки починаю, тому що ті, як, коли я купувала мольберт, там йшло полотно вже разом з мольбертом. Мені не сподобалась якість, я тоді зрозуміла, що все ж таки, ну, як важливо, яке полотно. Тому що коли я акрил наносила, може не всім цікаво це слухати, ну розповім вам, <laughs> раз вже я займаюся цією справою. Я коли акрилом малювала, коли шар наступний наносила, то чомусь він відділявся від холста. І зараз думаю, я хочу, зараз думаю, я хочу, я хочу картину покрити лаком і переживаю, треба десь в куточку спробувати, тому що в мене такий лак, який треба наливати, а потім пензликом розмазувати. І пам'ятаю, що мені написали, що можна <laughs> лаком для волосся, і я бачила не саме лаком для волосся, а що є такий лак, ну, напевно, спеціальний, який в балончиках. Ну, я на початку цього шляху, <laughs> тому ще про це, про це все не знаю. Я бачила і купила саме такий, який наливати і потім розмазувати треба. Треба в куточку спробувати, якщо не розмажеться, то тоді покрию всю картину. Бо в мене вже було таке, ту картину, яка слава зе се у, я намалювала, потім забула, що там була гуаш і трішки розмазалась, тепер треба е, ну, навести, навести там лінії, тому що розмазалось трішки. Ото такі справи. Тож, планую намалювати нову картину, не знаю ще що. Може, у вас є якісь думки з цього приводу, напишіть, будь ласка, що можна таке намалювати цікаве. Е, хочу в українській тематиці, бо у людини є, ну, така галерея, де є картини, і хочеться, щоб там була <laughs> і моя. Пташки так гарно співають.
Не знаю, чи чути вам, чи ні. Ех, я хочу подякувати вам за цю прогулянку, що ви були зі мною. Хочу сказати, що, е, не ображайтесь на мене, якщо навіть там, я не знаю, як далі складеться, е, моя доля, моє життя, чи зійдемося ми, чи не зійдемося. Е, все ж таки це досвід. Е, знаєте, буває, як подружжя, там, ну, чоловік з жінкою сваряться, то чоловік може піти з дому, піти до друзів, розповісти, там, що трапилось. М, або жінка з подружками поділитися, що хочу там розлучатися, і ми посварились, і таке інше. От я ділюся з вами це як зі своєю подружкою, зі своїми друзями. Е, прийшла і поділилася своїми думками, своїми емоціями. М, можливо, я б там пожалкую, можливо, це дл- на майбутнє, коли я в майбутньому подивлюся, і ми будемо разом з Женєю, я подумаю, от там дурепа, е, що хотіла розійтися, і все у нас буде чудово. А можливо, буде і навпаки, можливо, я подивлюся і подумаю, навіщо я витрачала час. Ну, там, я час витрачала, і він час витрачав на ці відносини. Може бути по-різному. Е, Але цей блог – це про життя саме моїми очима, мої, мої вчинки, е, мої емоції, мої відчуття і таке інше. Тому ділюся, кому це цікаво, всім дякую, що слідкуєте, що підтримуєте. Також дякую за те, що десь вказуєте на мої помилки. М, Я намагаюся до всіх прислухатися. Е, Всім е, величезна подяка взагалі, що ви зі мною, е, що в мене є такий канал, де я можу поділитися своїми емоціями. М, І ви мені, як мої постійні глядачі і підписники, можете допомогти в якійсь, е, ситуації, підказати, підтримати або навпаки дати, е, м, пенділя. Всім дякую за перегляд на фоні дзвін. Всім велике дякую. Всім бажаю щастя, миру та добра. Всім до зустрічі у нових відео.